О.
Так. Робиться. О, так. О, так. Зробилося. І там теж має. Має. Давай, давай. Підписники, пишіть в коментарях, те, що ми зможемо. Ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо.
Всім привіт!
Привіт, друзі! І сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Scrap Mechanic.
Я механік.
О, привіт, Саш! Є! Так. Давай, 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 давай. Давай, давай. О, так, їде, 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 їде. Ні. Ми точно не вміємо робити ці трактори.
Машини. Я бачу.
Ой, воно роз'їхало колеса. О, так, тихо, тихо, тихо.
Я бачу.
Во! Ми їдемо. Ми їдемо.
Ми їдемо.
Нас поки що все получається. Передній привід би нам не помішав.
Давай, машинка, давай, давай.
Дивися, е, я зараз зроблю отак.
А, їдь, їдь, їдь.
Вищу.
Ти прицепиш?
Я вищу швидкість.
Угу.
Отак, тихо.
Правіше.
Так, правіше. Угу.
Я не розумію, чого я його так тіпає.
Так. Давай. А цей раз обов'язково має поїхати. Обов'язково! Обов'язково! Обов'язково!
А якщо ми туди дійдемо, це зарахується?
Ні, не зарахується. Давай, давай, давай. О, так! О, ні.
Ні. Давай, давай.
А, так. Якщо щось не працює, то треба збільшити швидкість. Це...
Або знести те, що не працює.
<laughs> Так. Ладно. Так. Фініш, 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 це фініш. Це фініш! Це фініш.
Ну, давай, догазуй вже.
Давай, давай. Фух, це скільки ми хвилин? сорок, е, сорок секунд, це там ще мучилися. Десь п'ятнадцять-тридцять хвилин, може десь сорок хвилин. <laughs> О, дивися, моє улюблене.
дванадцять хвилин записалось. Вау.
Так.
Скиня, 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 скиня.
Давай. А, так, я колеса строщив.
А.
Надо просто якийсь, знаєш, типа такий карт зробити. Оця гіпертесла на двох. Давай, став.
Давай, вище. Так, тут, значить, так, тут, значить,
<laughs> Не роздавив, не, не получилось.
так, тут, значить, так, тут, значить, так, тут, значить, так, тут, значить, так.
Так, <laughs> тихо.
Тут так цепляє колеса. Що ж таке?
Ти теж так цепляла. Давай, цепляй.
Так, тепер тут ставимо.
Туалет поставлю. Я хочу туалет поставити.
На.
Дякую.
Такий мужик усатий каже, а я хочу туалет поставити.
<laughs> Я буду тут а, затилок контролювати.
Ей, ну що?
Давай так, поїхали.
Окей.
Давай.
А підключити ж треба.
Ага, так, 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 так. Уї, давай, є!
Треба швидше. Але типа я цю машину.
Треба стій! Їхати, виключати двигун. І вперед, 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 вперед! Якось так. Але треба ці таймінги ловити.
Просто вперед, просто вперед.
Направо, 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 направо!
Є!
Так! Стій, стій, стій! Тихо, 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 тихо! Обережно! Ні! Я дотолкаю цю, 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 цю карту.
Тихо, тихо. Гірше не зроби.
Так, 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 тихо. Ти теж що? Стій, стій, стій! Тихо, ти зробила гірше.
Я ж
Гірше вже не може. Їдь назад, назад їдь.
їду назад. А чого не...
Так, так, давай, давай. Ну, тут вже понятно, що буде. Ти впадеш.
Уй.
Пока! Уй, давай, давай, давай! Да!
Ну, вже трохи краще.
Почти. Якби ще трохи щось зробити, підкрутити.
Майже.
Машину треба зробити легше. Я знаю, що, дивися. Все. Вона тепер стала легша. Давай. І, кстати, велика напруга назад.
То може...
Є! Є! Моя ідея з'явилася!
Що ти стер?
Я там стер половину цього спойлера не доспойлера. Ух ти, є кнопка!
А. Кнопка.
Кнопка! Клас!
Кнопка.
Клас! Клас, давай. Е, так.
Тихо, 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 тихо.
Я все, я все. Да, колеса, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, колеса, колеса, колеса.
А що, що нам треба зробити?
Нам треба нажати, здати назад і поїхати сюди. Бо воно відкриється.
А, окей. Дивись, це буде такий палець, який буде втикати.
Отак, дивися.
Ні.
А що, для кнопок потрібні пальці чи що? Можна їх колесами так.
Во!
І все.
Це буде палець, який буде тикати.
Окей, це палець. Це понімаю. Це стулу лайк.
Це палець.
Це лайк зі стула. Ставте лайк.
А палець ні.
І палець. Це стулу лайку палець.
О. Так, так.
Так що режими не переключать.
Так. Так.
А, спокійна музика буде. Хотів якогось рок-н-ролла. А там є тільки якісь спокійні. О, а навіщо це, це, це рок-метал? Я хотів цей метал.
Так.
Хард метал.
Ну, маєш.
Ну так.
Так, так.
Ла, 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 ла. Їдемо. Направо, направо, направо.
Тю-тю-тю.
Давай так. Давай, палець тикни, зроби свою спра- працю.
А може це треба, палець було треба зробити кам'яним?
Давай. О! А, ні, воно видвинулось. Я думаю, що там ця штука, бачиш?
Ну.
А, ні!
А, чекай, машина якась засильно, занадто цей, поворотлива, не поворотлива. Кам'яне зробимо.
Ні, стій, стій, давай, сідай, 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 сідай.
Чекай, я
Та що ти робиш? Давай, сідай.
кам'яне роблю.
Ну навіщо?
Щоб клацнув, так клацнув.
Окей, давай, сідай вже бистріше, швидше.
Давай, клац.
Давай я зараз заклацну, що тобі всю бошку розшибу.
Не надо.
Бо, ну ти ж впереді сидиш, я такого зараз так. Хтиш, хтиш. А, хотів різко остановитися.
Не треба.
Типа якось отакого. Хтиш. Бачиш?
Добре, тільки давай без...
Давай. Давай, їдемо, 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 їдемо.
І уй, ай-яй-яй. Я!
Думаю, що це вже остання гра.
Так, давай хоча б п'ять. Або до юбілею буде.
Так, це в нас який? Це вже десь десятий. Ух ти, дивися, яка машина треба. Щоб воно їхало наверх.
Оп-оп-оп-оп.
Давай, давай, давай.
Отак.
Будуй.
Отак. Місце для туалета.
Я амортизатори по цей понижу, окей?
М-м-м. Отак. І отак. Ні, ну круто.
Ну, монстр трак, ще піли отут, знаєш, такі по бокам поставити.
Угу.
Буде так крутитися і всіх розрізати. Клас.
Треба тепер...
Їдь вперед, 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 стоп. О, диви, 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 як гне. Давай, давай. Вау, <laughs> так прям пі- цей.
Що ти зробив? Чого воно так їде погано?
Та що, воно нормально їде?
В мене погано. Уи.
Опа! Ідеально, а?
Е. А що воно так цей?
Криво їде?
Так, і якось так повільно.
Ну що, нормально?
Повільно.
А, повільно? Це я забув швидкість збільшити.
Ні, ти збільшував, я погано.
О, слухай, ну дивися.
О, міни! А, ні, це не міни.
А, тут я вже побував, напевно, без патрону.
Шла сорокова минута.
О!
О!
О, слухай, ну я казала, що це, ми це за п'ять хвилин зробимо. Ми за хвилинку це зробимо.
Угу. Тільки ця хвилинка так довго тягнеться, що капець.
М.
Зараз буде цей так.
Повільно, а це на є така поговорка.
Мама зробить.
Як вона там казала, що там далі будеш? Тише їдеш, далі будеш. Тільки це трохи по-російськи, але. А ти вже їдеш, далі приїдеш. Во. О, о, це перелетіти.
Е, не поняла.
Я хочу... Я як кабіну пілота стибзив.
А я стибзла турбіни. Буду, я пішла. Ай-яй-яй!
Окей, пока без тебе, да, окей? Це, о, зроби це хот-дог, щоб подумали, що це літає, літаючий хот-дог.
А, давай.
Ну, непогано.
Ух ти, автомат.
Тихо, я тобі зараз кое-що дам. Хочеш? Дві речі, турбіна і сідушка. <laughs> Це ж так зразу підбіжала. Прям, прям, бум. Я що? А, капець. В неї тільки два підшипника. Зрозуміло. А, тихо!
Юху!
М.
Ну я навіть трохи полетіла.
Сідай. Ні, тихо. Почти. М, треба зробити його таким легким. Отак. Так, так.
Та, а другу активувати, ні?
Так. Стій! Ні! А другого активувати, ні?
Майже долетіла, якщо одна.
Опа. Поки, покида, покида. Уї, я перелетів, я літаю!
Давай, падай!
Є, я літаю! <laughs> Я пушисте облачко!
Як я випала з худого цього. Я з тобою.
Є! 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 Це було за дві хвилинки. О, зараз будеш ти робити.
Ні. Ну добре, добре, в мене є ідея вже.
Я, в мене теж є ідея, але будеш робити ти. А, оце піднімає, типа.
А, окей.
Я думав, що на поршнях, типа, отако хоба.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Та та да та да ди да ди да та та да та да ди да ди да та да да та да ди да ди да та та да та да ди да ди да
Та-та-та-та-та-та-та.
<laughs> Ви прослухали зараз пісню двох міньйонів.
Кля.
Голубого і червоного. Так. Так.
Як ми поїдемо?
Так. Ми не поїдемо. Так. Так.
Тудум. Ммм, я поняв, це типа кібер...
Так.
Кібернетика і все таке. Перший польот.
Тихо. Стій, не треба.
Треба зробити отак і отак. Тихо, все. Я знаю як, я знаю як, тихо.
Тихо.
І тепер дивись, стій. О, стій! Стій, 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 стій! І, уі, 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 уі.
Будуй сам.
Окей, мовчу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я беззаботна маленька девочка,
А може мужик
яка гуляє по парку. <laughs>
з бластером.
Я беззаботна маленька девочка, яка вкрала машину.
<laughs> Тихо, дай стоп.
Беззаботна же ж. Уи, уи, о, уи, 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 уи.
Трюки на машині.
Ми танцюємо.
Тенденс. Тикати?
Тикай. Стій, не тикай. Тикай! Ну ти зрозуміла.
Угу.
Надо, щоб спереді було більше це.
А, ось чому я один прибрала.
Я знаю, як це починити. Ззаді поставити один і спереді поставити один.
Тихо, не треба.
О, все, оптимально. Опа!
Молодець.
Ну, одне, одне я зробив ідеально просто, так?
Зарано. Давай. Давай.
А можна зробити, як я хочу.
Ні. <laughs>
<laughs>
Вибачте, так не буде.
О, почти.
Майже, давай, треба було дожати. Тихо, стій.
Давай, давай, давай. Стань в позу. Отак. Ні, перескочив.
Не кричиш ти так.
Клас.
І...
О.
Тихо, тихо. Ну що ж ти? Давай.
Давай, почти.
Тихо. Цей, просто стої на позиції і тоді.
Ну.
Давай.
О, так.
О. Давай.
І ще треба так же.
Стій! Ні-ні-ні. Ні, Данік, воно ж стало могло стати два рази.
Але я хотів, щоб воно так долетіло туди.
Але ж я можу доїхати, в мене колеса є. Там, давай. Ні, могло бути.
Да, це останній був раунд, дев'ятнадцять секунд зайняло.
Е.
Все, більше я не
Е.
хочу.
Потягну.
Я знаю, як це. Це дуже легко.
Виходимо з гри.
Ні, тихо, ні, не так.
Так.
Та...
<laughs> Bye-bye!
Добре, давай. Давай хоча б поп...
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми будемо закінчувати.
Та тихо, давай, заходь, я тобі... Я хочу тобі кое-що показати.
Бо тільки цей раунд длився п'ятдесят три хвилини.
Цей раунд длився п'ятдесят три хвилини. В Саші урвався терпець. Короче, підписуйтесь на канал, ставте лайки і...
Всім пока!
Всім пока!
Все, я для того заходила.
Да, для цього! Пока!
Пока!
Пока-пока-пока!